На огляді у нас варіант світодіодних LED-ламп, лінзованих, які мають потужність 9000 люменів, 65 Вт, працюють 12-24 вольт. А ось так виглядає лампа. Вона йде лінзована, світодіодна, дуже крутої якості та дуже потужна, друзі. А зараз покажемо, як вона буде працювати. Як я сказав, лампи працюють як на 12, так і на 24 вольт. Так, ось це у нас ближнє світло. Це лінзована лампа, вона має чітку межу, має вентилятор охолодження, дуже крутої якості. Так, і ось це, ну, дальнє світло ми не зможемо провірити, тому що для дальнього потрібно, щоб вона стояла у фарі. Ну, але ближнє, як ви бачите, має чітку межу, якість хороша. Тому, якщо вас буде цікавити, друзі, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, оплата при отриманні у вас на місці. Зараз ще раз підключимо. Так, секундочку. Так, ось це у нас буде світити. І це світить тільки одна лампочка. Тому, якщо буде цікавити, звертайтесь, відправка у нас по новій пошті.